В укритті однієї зі шкіл Солом'янського району Києва під час повітряної тривоги обвалилась і стеля та прорвало трубу. Під час такої надзвичайної події в укритті перебували діти. Школа у Києві, де під час тривоги у сховищі обвалилася стеля, фігурує у справі щодо можливих розкрадань на ремонті укриттів. Про це виданню «Громадське» повідомила речниця Київської міської прокуратури Надія Максимець. Вона пояснила, що є загальне кримінальне провадження щодо можливих розкрадань на ремонті укриттів у навчальних закладах району столиці. І школа, де сталася аварія, теж там фігурує.
Під час повітряної тривоги в укритті однієї із шкіл зірвало вентиль батареї опалення. Стеля в даному укритті типу «Армстронг» з легкими плитами, які швидко увібрали в себе воду та набрякли. Внаслідок значного збільшення ваги за рахунок води обвалився сегмент підвісної стелі. На щастя, ніхто не постраждав.
За словами Ткаченка, наразі встановлюють деталі інциденту, невдовзі з'являться результати експертизи.
Ми були в цьому укритті зовсім нещодавно, одразу після його ремонту, який було зроблено за небюджетні кошти благодійного фонду. Як бачимо, до безпеки треба підходити значно ретельніше.
Згодом у КМВА повідомили, що відновили шкільне укриття після аварії і опублікували відповідне відео та фото.